Наші села – це неймовірні природні та історичні скарби. Потрібно лише на мить зупинитися та роздивитися навколо. Цього разу покажу вам цікавинку в селі Ставище на Дунаєвеччині, Хмельницька область. Це кар'єр. Саме так, кар'єр, у якому можна побачити цікаві кам'яні пейзажі долини річки Студениці. Село Ставище має давню та цікаву історію. Починаючи з шістнадцятого століття село мало назву Тягин. Люди тут селилися набагато давніше. Археологічні дослідження виявили тут курган доби бронзи, поселення черняхівської культури, яке досліджували археологи Інституту археології Академії наук спільно із Кам'янець-Подільським педагогічним інститутом ще у вісімдесятих роках. Також зустрічається інформація про існування залишків городища, де за легендами і було прадавнє місто Тягин. З сімнадцятого століття село мало назву Татариська чи Татариська. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році совєти перейменували село Ставище. Так воно і називається дотепер. Ставище оточене неймовірною природою. Тут можна знайти став на річці Студениця та навіть малий острів кохання. Але найбільш вражаючою місциною є кар'єр, який став відомим своєю красою. Виходи кам'яних порід у долині річки Студениці люди почали використовувати як кар'єр. Вони брали каміння для будівництва жител та навіть огорож. Проїжджаючи село, можна побачити багато кам'яних мурів. Зараз кар'єром вже не користуються, але є можливість захопливо роздивитися і досліджувати його. Робити цікаві фото, бо він як декорація до фільму. Дуже мальовнича місцина.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал Цікаві мандри.